Є і одне, і друге. З одного боку, ви, ми вже бачимо, як, як використання штучного інтелекту може дати е, на полі бою е, великі, великі здобутки. Мені здається, що зараз почнеться страшна гонитва між державами найсильнішими за те, щоб розвивати штучний інтелект. У мене таке враження, що зараз буде, знаєте, так як Гітлер працював над новою новітньою зброєю, щоб виграти у, у війні, десь отак будуть всі держави гнати з тим штучним інтелектом, щоб випередити інших і отримати великі, це, і справді можуть отримати величезні переваги. З іншого боку, небезпеки є жахливі. І передусім небезпеки, тобто я не знаю, чи передусім, але зокрема такі небезпеки, які я бачу. Я про це подумав, коли я побачив фотографію папи Франциска в такому білому кожушку. Знаєте, абсолютно реалістична фотографія. А потім, знаєте, спершу там різні реакції, а тоді пояснення, а це створено штучним інтелектом. Як розрізнити? Скільки може початися розборок під час політичних кампаній, під час виборів, як будуть поширюватися створені штучним інтелектом якісь, знаєте, сценки, я не знаю, які, сексуальні і, і так далі. І ви не зможете, хто, селянин чи селянка буде розбиратися, чи це штучний інтелект генерував, чи, чи це ні. Будуть вірити цьому і, і буде йти оцей такий, знаєте, шлейф жахливого цього. Тому, ну, я особисто дуже боюся цього. І е, я читав статтю недавно е, Фрідмана, американського е, такого мислителя, і він сказав, що людство відкрило е, через штучний інтелект, відкрило скриню Пандори, яку воно не зможе закрити. Ми просто морально не готові до тих можливостей, які продукує штучний інтелект. Якби ми були морально готові, все в порядку, він дає величезні можливості. А е, ці, оскільки ми морально не готові, зло обов'язково використає оцей штучний інтелект на е, зло людині, на, на шкоду людині. Не знаю.